Виконуємо номер тисяча чотириста вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. З двох міст одночасно назустріч одна одній виїхали дві автівки. Швидкість першої шістдесят цілих п'ять десятих кілометрів за годину, а другої в одну цілу дві десятих рази більша. Через дві цілих п'ять десятих годин після початку руху автівки зустрілися. Яка відстань між містами? Приступаємо до виконання. Знайдемо швидкість другої автівки. Відомо, що вона в одну цілу дві десятих рази більша. Тому шістдесят цілих п'ять десятих – це швидкість першої, помножимо на одну цілу дві десятих. два множимо на п'ять буде десять, нуль записали і один записали. два множимо на шість – дванадцять. Множимо на один – п'ять, нуль, шість. Додаємо нуль, один додати п'ять – шість, два додати нуль – два, один додати шість буде сім. І відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло сімдесят дві цілих шість десятих кілометрів за годину. Швидкість другої автівки. Знайдемо швидкість їх зближення. Вони рухаються назустріч одна одній. Тому шістдесят цілих п'ять десятих – це швидкість першої автівки, додамо сімдесят дві цілих шість десятих – це швидкість другої. Маємо сто тридцять три цілих одну десяту кілометрів за годину. Швидкість зближення. Ми знайшли швидкість зближення, а тепер можемо знайти, яка буде відстань між містами, з яких вони вирушили. Бо відомо, що через дві з половиною години після початку руху автівки зустрілися. Тому сто тридцять три цілих одну десяту множимо на дві цілих п'ять десятих.
один множимо на п'ять буде п'ять, три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да один – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. один множимо на п'ять – п'ять, да один – шість. Множимо на два. два множимо на один – два, два на три – шість, два на три – шість, один на два – два. Виконуємо додавання. п'ять, п'ять додати два – сім, шість додати шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість додати шість – дванадцять, да один – тринадцять, три записали, один запам'ятали. два додати один буде три. І дві цифри відокремлюємо комою. Вийшло триста тридцять дві цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів. Пояснюємо відстань між містами. Записуємо відповідь. триста тридцять, триста тридцять дві цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яка відстань між містами, якщо з двох міст одночасно назустріч одна одній виїхали дві автівки. Швидкість першої шістдесят цілих п'ять десятих кілометрів за годину, а другої в одну цілу дві десятих рази більша. І відомо, що через дві з половиною години після початку руху автівки зустрілися. Номер тисяча чотириста вісімдесят дев'ять виконано.